Станом на ранок 16 лютого кількість жертв серії потужних землетрусів у Туреччині перевищила вже 36 тисяч людей. Найбільша кількість загиблих зареєстрована у провінції Хатай, яка опинилася в епіцентрі підземних поштовхів. Також відомо, що понад 108 тисяч громадян Туреччини поранено, багато з них перебувають у лікарні. Про це повідомляє управління із запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Турецька влада заявила, що 216 тисяч 347 осіб, які постраждали від стихійних лих, було евакуйовано із зруйнованих міст до інших провінцій. Турецька влада заявила, що 216 тисяч 347 осіб, які постраждали від стихійних лих, було евакуйовано із зруйнованих міст до інших провінцій. У містах, які сильно постраждали від землетрусу, продовжують працювати близько 30 тисяч осіб, які допомагають у ліквідації наслідків стихійного лиха. Також зростає кількість пошуково-рятувальних осіб і персоналу, що прибуває з інших країн. Наразі в Туреччині допомагають понад 11 тисяч рятувальників з різних країн світу, зокрема з України.
Так, наші українські рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки землетрусу в Туреччині. Сьогодні вони обстежили 16 зруйнованих будівель, розібрали 9 завалів, надали медичну допомогу 6 особам і деблокували тіла 3 загиблих.
Зірка серіалу «Постукай у мої двері» повідомила про смерть мами через землетрус у Туреччині. Жінка перебувала під завалами із 6 лютого.
Також у нас є інформація про те, що в Туреччині в четвер, 16 лютого, під час інтерв'ю глави Міністерства охорони здоров'я Фахреттіна Коджі стався дивний вибух. Посадовець саме говорив про наслідки смертельного за останній час землетрусу. Про це повідомляє видання «Рудав». Каджа розмовляв із медичним персоналом та журналістами біля вогнища в районі землетрусу. Ймовірно, усередині виявився вибухонебезпечний предмет, оскільки багаття спалахнуло і накрило людей поряд. Відомо, що стан політика та тих, хто був з ним, задовільний. Після землетрусу в Мараші тисячі людей загинуло, багато будинків було зруйновано.
Разом із вагітною дружиною і сином через землетрус загинув капітан збірної Туреччини з гандболу. 32-річний Джамал Кутах'я став жертвою катастрофи, яка сталася на південному сході Туреччини. Гандболіст був знайдений мертвим через тиждень після трагедії.
Допомога жертвам землетрусу. Луческу запропонував Галатасараю спаринг. Українська та турецька команди вони зможуть взяти знову провести благодійний поєдинок. Так, головний тренер «Динамо» Мірча Луческу у телефонному режимі зв'язався з керівниками Галатасараю, щоб запропонувати стамбульцям провести товариський матч між командами. Зазначається, що «Динамо» висловило готовність зіграти благодійний поєдинок, щоб зробити свій внесок у допомогу постраждалим від землетрусу Туреччині та Сирії.
від якого загинуло вже понад більше 45 тисяч людей, говорить він. Нагадаємо, навесні минулого року Галатасарай став однією з команд, яка погодилася провести благодійний матч проти «Динамо» з метою збору допомоги на потреби українського народу, який постраждав від варварської збройної агресії з боку Росії. Тоді зустріч завершилася з рахунком 3-1 на користь киян.
В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.